Да, він сідає тут зверху водичка. У вас буде щось обов'язково пробують отак перед тим, як малювати, завжди пробують на мочалку. Бо зараз, дивіться, біжить вода рідке, значить, треба ще збити. І видно зразу. 5 кольорів — це основні. Окис хрому дає, це в білу глину додається, окис хрому буде зелений колір, окис кобальту синій, і в червону глину окис марганцю буде чорний колір. В Опішні використовують два види розпису: контурований і фляндрівка. Контурований — це коли спочатку малюється контур, а тоді заповнюється всередині поверхня. Є в опішнянському розпису елементи, там, наприклад, різні квіточки, виноградики, ягідки, різні види квітів, листочків, колосочків. Оце треба вивчити ці всі види. Ну, можна, щоб просто по центру була квіточка. По краях можна зробити по вінцях виробу. Воно, поки ви домалюєте, трішки втягнеться. Взагалі на потоці не він розтікається на цій поверхні. Сильно давлю. Можна і червоним пробувати контурувати.
Не хочу вимивати.
Ви рукою підтримуйте мисочку, щоб не впала. Є різні елементи. Великий листок, він ріже форму. Той контур буде
Жива лінія не дуже в мене виходить.
Скажеш, фізично щось поносиш, чи гончаруєш, то мені, наприклад.
Цікаво.